Ціни на осіннє шкіряне взуття в порівнянні з минулим роком не змінились. Як на ринку, так і в магазинах Тернополя жіночі чоботи коштують від шестисот гривень, чоловічі – від п'ятисот. Дитячі можна придбати від двохсот і більше гривень. Схудне гаманець при купівлі зимового взуття, оскільки воно коштує дорожче. Жіночі – від тисячі гривень, чоловічі – від вісімсот, а дитячі – вище чотирьохсот п'ятдесяти гривень. Проте фахівці при виборі такого товару радять бути обережними і не дати себе обдурити. Нерідко взуття із замінника продавці видають за шкіряний виріб. Шкіряний запах оманливий, адже сьогодні взуття зі штучних і натуральних матеріалів обробляється однією хімією. Справжня шкіра потеплішає, якщо потримати виріб у руках, вбере воду і злегка потемніє, в той час як штучна залишиться без змін.
Номерні знаки мають збігатися на коробочці, на взутті і має писати фірма. Наприклад, брокколі має писати на коробочці номер знаку, розмір, має все, все збігатися.
Всередині, так?
Замша має лоснитися отак от. В одну сторону, як ковер натуральний. Має ложитися в одну сторону і в другу. Це є показник натуральної замші.
Матеріал виробу є важливим, та звернути увагу потрібно на усі частини взуття. Якщо при натисканні на поверхню задника він легко деформується, то під час використання швидко втратить форму. Тверда і пружиниста підошва є обов'язковою для осіннього і зимового сезону, а супінатор у будь-яку пору року забезпечить правильну фіксацію ноги. Безпечна повинна бути для здоров'я і висота підборів – для жінок до п'яти, для чоловіків – півтора сантиметра.
Перша ножка буде в порядку, не буде розвиватися плоскостопія, не буде потіти нога. От взуття є профілактичне, яке випускають фабрики. Значить, має бути тверда п'ятка, обов'язково має бути супінатор. І, ну, і вибирати, і не можна весь час брати взуття велике, дуже велике. Тому що воно зразу і заламлюється, і загинається, і повнота опускається. Має бути взуття по ножки.
В Італії, Фінляндії, Іспанії та інших європейських країнах немає державних стандартів якості взуття. Їх власноручно визначають чоботарі і підтверджують своєю репутацією. В Україні більше ста сорока різних стандартів і технічних умов, що регулюють взуттєву галузь, але вони давно морально застаріли. Тому жодна якісна пара італійських черевиків не відповідає українським стандартам, говорять фахівці. Популярністю користуються у нас і взуття із овчини, але це хутро швидко знищується.
Другий дається міх, це цигейка, це і молодий барашек, якому п'ять-шість місяців його вбивають. І він такий малесенький, гладкошерстний. Ну і третій вид – це є вид барата, барана мутон.
Зменшення імпорту взуття в Україні триває, проте головним конкурентом вітчизняного виробника залишається Китай, який охоплює сімдесят відсотків ринку. Саме до азіатського взуття експерти закликають відноситися з обережністю, адже деякі виробники використовують ціаніди, шкідливі клеї та заборонені в Європі нітробарвники. Обходити стороною медики радять і вживане взуття, оскільки хімічна обробка не може вивести хвороби попереднього власника, а його індивідуальна форма ноги або її відхилення заважатимуть у ходьбі.